Так, активна та пасивна лексика. Отже, дивіться, ми з вами продовжуємо говорити про лексику. Нагадую, що лексика — це що?
Ну, це
слова певної мови, так? Угу. Отже, ми з вами сьогодні говоримо про лексику активну і пасивну. Тут все насправді дуже просто. Активна лексика — це та, яка використовується часто, постійно, всіма людьми, незалежно від віку, професії, статі і так далі. Угу. Пасивна лексика — це та, яка з якоїсь причини використовується рідше. Угу. Ну, наприклад, якщо ми маємо слово «двері», це активна лексика чи пасивна? Активна, тому що слово «двері» майже кожен із нас вживає щодня, правда? Зачини двері, відчини двері, підійди до дверей, так? От. І незалежно від того, скаже двері маленька дитина чи там старенький дідусь, всі це слово знають і всі ним користуються, правда? Це активна лексика. Пасивна лексика — це ті слова, які використовують значно рідше. Ну, наприклад, якщо я скажу слово «диджиталізація», ви часто його використовуєте?
А це якісь, це професія, наприклад?
Ні, це не професія. Це так, от відцифрування. Цифровізація. Ні маленька дитинка не знає, ні, навіть, ні, я думаю, там старше покоління теж навряд чи знає, що це таке. З цим зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Далі. Ми з вами сьогодні про пасивну лексику говоримо в контексті трьох групок, які до неї входять. Це будуть архаїзми, історизми і неологізми. Неологізми — це нові слова. От, наприклад, слово диджиталізація — це нове слово, тому його не всі знають. Відповідно, воно належить до пасивної лексики. Так, отже, неологізми — це всі нові слова, які з'являються з тим, що в мову входять якісь нові поняття. От вигадали якийсь предмет, назвали його, його треба людям якось називати, тому це неологізм. Колись слово там, комп'ютер, телефон, смартфон — це були неологізми. Зараз вони вже активно використовуються, тому це стала активна лексика. Але ще 20 років тому вони були неологізмами. Угу. Що ще може бути активною лексикою? Яке слово? Ну, наприклад, там, не знаю, що, смарт-годинник, сегвей, так? Сегвей, ну, колесо, це моноколесо те саме буде. Теж неологізм, так? PlayStation. Зрозуміло? Зрозуміло? Наступні дві групки, про які ми говоримо в контексті пасивної лексики, це архаїзми і історизми. Чим вони відрізняються? Історизми — це більше слова, пов'язані з історією, але чого вони стали пасивною лексикою? Тому що проходив час, і поняття, якими називали ці слова, зникли. Зараз їх немає. Ну, от колись були козаки, слово «козаки» використовували. Зараз козаків немає, тому слово «козак» — це вже пасивна лексика. Правильно?
Колись були отамани, зараз отаманів немає, тому слово отаман – це пасивна лексика. Колись було віче як збори, зараз слова віче вже немає, тому що не проводиться, власне, це віче, правильно? Отже, це пасивна лексика. Архаїзми – це ті слова, які вийшли з ужитку через те, що замінилися новими. Наприклад, колись називали перст, зараз замість перст кажуть палець. Колись називали ланіти, зараз це щоки. Колись казали десниця, зараз це права рука. Угу. Тобто відмінність в чому полягає? Історизми вийшли із активного вжитку і не замінилися новими словами. Їх просто ми не використовуємо, тому що немає слів, немає предметів, які ми називаємо цими словами. Угу. А архаїзми вийшли із ужитку через те, що у мові тепер є нові відповідники. Зрозуміло?